Вітаю! Продовжуємо говорити про пасивний спосіб в німецькій мові. Хто пропустив першу частину пояснення цієї теми, тому треба повернутися до уроку №86. Згадаємо, на чому ми закінчили тоді. Пасів складається з дієслова werden і форми Partizip 2 суттєвого дієслова в кінці. Дієслово werden стоїть на другому місці в реченні, воно є допоміжним, відмінюваним, воно буде стояти в формі, відповідній підмету, адже в якій часовій формі буде стояти дієслово werden, в цій же формі буде все речення. Тобто часова форма дієслова werden – це часова форма всього цього речення. Я повторюю це кілька разів, тому що це дуже важливо для того, щоб усі зрозуміли те, що я буду пояснювати далі. Зафіксуємо. Unsere Lehrbücher werden hier gedruckt. Наші підручники друкуються тут. Werden – це допоміжне дієслово стоїть в формі теперішнього часу, тому все речення ми перекладаємо в теперішньому часі. Unsere Lehrbücher wurden hier gedruckt. Наші підручники друкувалися тут. Wurden – це претеритум. Тому перекладаємо це речення саме в минулому часі. Друкувалися. Це ми розібралися з презенсом і з претеритумом. А що робити з іншими часовими формами? Це поясню після того, як ти поставиш лайк цьому уроку, підпишешся на канал і напишеш щось в коментарях, щоб це відео побачила більша кількість старанних українців, які вивчають німецьку. Буду дуже вдячна за підтримку. Обов'язково додивися відео до кінця, там буде дуже важливе завдання. Отже, до часових форм. Найчастіше пасів нам потрібен саме в теперішньому часі і в претеритумі. Дуже рідко ми будемо вживати перфект, але я все одно покажу, як виглядає пасів в перфекті, тому що я люблю тему подавати вичерпно, постійні глядачі це знають. Це дасть тобі краще зрозуміти принцип побудови пасіва, але пам'ятай, що для активного використання пасіва в минулому часі тобі потрібен буде саме претеритум. Отже, пасів перфект. Правило аналогічне. Якщо потрібен пасів в перфекті, ставимо werden в перфект. І все. Як werden буде в перфекті? Згадуємо три форми. Werden, wurde, geworden. Якби нам просто потрібно було поставити дієслово werden в перфект, ми б побудували речення, наприклад, так. Mein Gesicht ist rot geworden. Моє обличчя стало червоним. Нагадую, вживаємо werden в перфекті з допоміжним дієсловом sein, а не haben. Тому werden в претеритумі – це wurde, а в перфекті ist geworden. Але ж пасів – це не лише werden в потрібному часі, а ще й партицип 2 суттєвого дієслова. Тому Unsere Lehrbücher wurden hier gedruckt – це претеритум. Unsere Lehrbücher sind hier gedruckt geworden – це перфект. Синім я позначила допоміжне дієслово werden в потрібній формі. В претеритумі wurden, а в перфекті ми той самий wurde, наче в математиці, розклали на доданки sind geworden. Але по суті це просто werden в потрібній нам часовій формі. А помаранчевим я позначила партицип 2 суттєвого дієслова drucken. Gedruckt залишається незмінним, в якому б часі ми не будували наше речення. Але в пасіві прийнято писати не geworden, а worden, скорочена форма. Це той самий geworden, але трохи змінений саме для пасіва перфекта. Тому unsere Lehrbücher sind hier gedruckt worden. Ось так виглядатиме пасів в перфекті. Порівняємо активні речення з пасивними в цій часовій формі. Ich habe meine Freundin zum Abendessen eingeladen. Я запросив свою дівчину на вечерю. Meine Freundin ist von mir zum Abendessen eingeladen worden. Моя подруга була запрошена мною на вечерю. Нехай тебе не збиває з пантелику допоміжне дієслово ist. Іноді учні думають, ну einladen – це ж не переміщення і не зміна стану, значить допоміжним має бути haben. Але не забувай, що це допоміжне дієслово для werden, а не для einladen. Саме werden тут стоїть в перфекті. Eingeladen – це не перфект, це лише партицип 2. Man hat unseren Hund verletzt. Нашу собаку поранили. Unser Hund ist verletzt worden. Наша собака була пораненою. Mark hat meine Katze nicht gefüttert. Марк не годував мою кішку. Meine Katze ist von Mark nicht gefüttert worden. Моя кішка не була нагодована Марком. Спробуй самостійно. Перетвори речення на пасивні. З перфектом розібралися і запам'ятали, що ця форма нам потрібна буде рідко. Але чому? Тому що перфект дієслова werden сам складається з двох частин – ist плюс worden. А тут ще й наше суттєве дієслово Partizip 2. Тому вже як мінімум буде три дієслова. І який сенс робити пасів такий, якщо є претеритум, за допомогою якого можна простіше, двома елементами wurde плюс Partizip 2, зробити пасів в минулому часі. Порівняй.
Unsere Lehrbücher wurden hier gedruckt. Unsere Lehrbücher sind hier gedruckt worden. Легше в претеритумі, правда? От ми й будемо в більшості випадків вживати саме в претеритумі пасів, якщо нам потрібен минулий час. Але якщо побачиш десь варіант в перфекті, то будеш знати, що це таке. Отже, тепер ти знаєш пасів в теперішньому часі і в двох формах минулого часу. Залишається майбутній. Як взагалі виглядає майбутній час в німецькій мові, пам'ятаєш? Йому був присвячений окремий урок на моєму каналі. Відійдемо поки від пасіва, згадаємо, як утворюється майбутній час в звичайних активних реченнях. Futur 1 – це werden плюс інфінітив. Futur 1 складається з допоміжного дієслова werden і інфінітива того дієслова, яке ми ставимо в майбутній час. Ich werde viel arbeiten. Я буду багато працювати. Du wirst Saft trinken. Ти будеш пити сік. Wir werden nicht schlafen. Ми не будемо спати. Отже, дієслово arbeiten в майбутній час ставимо так. Werden arbeiten. Дієслово trinken ставимо в майбутній час так. Werden trinken. Schlafen в майбутньому – це werden schlafen. А як поставити дієслово werden в майбутній час? Аналогічно. Werden werden. Ти ж пам'ятаєш, в якому часі допоміжне дієслово werden в пасіві, в такому часі все речення. Щоб пасивне речення було в майбутньому часі, нам потрібно допоміжне werden поставити в майбутній час. Тому ми згадуємо, як формується майбутній час. Werden werden звучить дивно, але саме це і буде формою майбутнього часу від дієслова werden. Ось пасивне речення в теперішньому часі. Das Haus wird gebaut. Будинок будується. Щоб перетворити це речення на майбутній час, ми повинні допоміжне дієслово werden поставити в майбутній час. Тобто розкладаємо його на допоміжне werden і інфінітив werden. Gebaut так і залишиться. Партицип 2 не змінюється, він залишається завжди незалежно від часової форми. Тому пасів в майбутньому часі виглядатиме так. Das Haus wird gebaut werden. Будинок буде будуватися. Der Patient wird ins Krankenhaus gebracht werden. Пацієнт буде привезений в лікарню. Alle Nachbarn werden befragt werden. Всі сусіди будуть опитані. Якщо тобі складно зрозуміти, чому саме так вийшло, не турбуйся. Просто можеш запам'ятати так. Беремо звичайний пасів в теперішньому часі і додаємо в кінці інфінітив werden. Так отримаємо пасів в майбутньому.
Тренуємось. Перетвори ці речення на пасивні. Я показала тут в правильних відповідях лише один варіант порядку слів у реченні, але, звісно, можна було би побудувати це речення і зі зворотнім порядком слів. Наприклад, Meine Wohnung wird einmal in der Woche von ihr geputzt werden. Einmal in der Woche wird meine Wohnung von ihr geputzt werden. Якщо маєш свої версії порядку слів у цих реченнях, пиши у коментарях, обговоримо. Знову ж таки, форму Passiv Futur 1 ми будемо також дуже рідко зустрічати. В уроці про майбутній час ми говорили, що Futur 1 не завжди потрібен, щоб передати майбутній час. Часто достатньо просто презенсу і часового маркера. Ich gehe morgen ins Kino. Я йду завтра в кіно. Граматично це теперішній час, але всім ясно, що це майбутнє. В пасіві буде те ж саме. Тому основні форми в пасіві, на які ми орієнтуємося, це Präsens і Präteritum. Але для розуміння повної картини пасіва ми познайомилися із іншими часовими формами. Те, про що будемо говорити далі, буде лише про Präsens і Präteritum, щоб не забивати голову малопотрібними конструкціями. Книга повинна бути прочитана. Машина не може бути відремонтована. Це теж пасивні речення, але ускладнені модальним дієсловом. Тобто звичайний пасів був би такий. Das Buch wird gelesen. Книга читається. Але якщо потрібно додати модальне дієслово і отримати «книга повинна читатися» або «книга повинна бути прочитана», то wird перетвориться на інфінітив werden і полетить на останнє місце. А на друге місце стане дієслово модальне, і вже воно буде підлаштовуватися під підмет і відповідати за те, в якому часі сформульовано наше речення. Das Buch muss gelesen werden. Аналогічно тут. Das Auto wird nicht repariert. Авто не ремонтується. Das Auto kann nicht repariert werden. Авто не може поремонтуватися. Das Auto konnte nicht repariert werden. Авто не могло поремонтуватися. Як бачиш, минулий час ми створили лише шляхом перетворення kann на konnte. Тобто те дієслово, яке стоїть на другому місці, відповідає за часову форму речення. Тут це модальне дієслово.
Die Aufgabe wird gemacht. Завдання виконується. Die Aufgabe muss gemacht werden. Завдання повинне виконуватися. Die Aufgabe musste gemacht werden. Завдання повинне було виконуватися. Давай спробуємо разом. Доповни ці пасивні речення модальними дієсловами, зберігаючи часову форму. Взагалі, ці пасивні речення з модальними дієсловами можуть так само бути і в майбутньому часі, і в перфекті, але ми зупинятися на цьому не будемо зараз, бо це складні речення і дуже рідко потрібні, особливо на рівні А2-Б1. Давай порівняємо тепер, як виглядає активне речення і його пасивний аналог. Тут будуть різні приклади в різних часах з модальними дієсловами і без. Man operiert den Mann. Der Mann wird operiert. Wir gossen unsere Blumen. Unsere Blumen wurden von uns gegossen. Ich habe meine Brille verloren. Meine Brille ist von mir verloren worden. Meine Freunde werden Deutsch lernen. Deutsch wird von meinen Freunden gelernt werden. Der Arzt musste den Mann operieren. Der Mann musste von dem Arzt operiert werden. Man muss immer die Regeln beachten. Die Regeln müssen immer beachtet werden. Ich kann diese Frage beantworten. Diese Frage kann von mir beantwortet werden. Du durftest mein Geld nicht nehmen. Mein Geld durfte von dir nicht genommen werden. Die Katze darf die Maus fressen. Die Maus darf von der Katze gefressen werden. Якщо маєш питання щодо перекладу цих речень, пиши їх під відео, я відповім. А наостанок завдання з зірочкою. Як інакше сформулювати ці речення без пасіва? Тобто як перетворити ці речення на активні? Чекаю на твої відповіді.